Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Прибули.
То цей сигнал йшов від них.
Ти був правий, дивись сам.
Бачу двох роботів.
Озброєні?
Думаю, що так.
Прийом, хто у секторі 2? Плюс-плюс. Скільки вас? Четверо. Чується значний шум на закинутій фермі. Почула вас. Зараз перевіримо.
Вони ще не знають, з ким мають справу.
Потрібно їх попередити. Стійте!
Всім стояти, руки вгору, не ворушитись.
Ви робите помилку.
Руки вгору і повернулись до мене спиною.
Terminate. Terminate. Destroy.
Це ваша іграшка?
Це не іграшка.
You will be destroyed.
Що це було?
Це взагалі щось неземне.
Ми прийшли вас попередити, не час зволікати, мерщій в укриття.
Що він несе? А це що за халепа?
Швидко за мною!
Ще місяць тому ми побачили в небі промінь і з'явився білий шум.
Тоді всі його почули по раціям, пам'ятаєте?
Але ніхто всерйоз не сприйняв.
А як воно пов'язано?
Тоді вони тільки ввійшли в атмосферу.
Слухайте, це якась маячня. Треба викликати підкріплення і поставити на цьому крапку.
Підкріплення?
Яке підкріплення? Візьми бінокль і подивись, яка в них зброя.
Від нас нічого не залишиться.
Я вас прошу, давайте без паніки. Я вважаю, що спочатку треба розібратися, у чому справа, а потім вже приступати до дії.
У вас є якийсь план?
Це роботи. Правильно?
Я вже не можу. Там ходить якась потвора і думає, як нас бити, а він іще розмірковує.
Я ж вас попросила.
Будь-який робот керується сигналом. Без нього це купа заліза.
Якщо ми заглушимо сигнал, тоді вони навіть пересуватися не зможуть.
Розумно. То давайте щось робити.
Захоплюють периметр.
А як його вимкнути? Це ж не чайник.
Я думаю, це не останній корабель. За ним прибудуть ще.
Перспектива так собі.
Я думаю, що сигнал походить від корабля. Звідти сигнал.
На що ти натякаєш?
Та ми 3 метрів не пройдемо, як нас побачить їх дрон.
Чекайте, якщо білий шум їх активував.
То давайте так само спробуємо їх вимкнути.
Теоретично має спрацювати. А як перевірити на практиці?
Рація! Дайте мені свою рацію, це посилить сигнал.
Якщо ми замкнемо сигнал, то не буде зворотнього зв'язку з космічним кораблем.
Дивись, коли він буде неподалік, щоб вимкнути його.
Нам що так кожного робота вимикати? Та тихо ти, не кричи.
Закрийте вуха.
Спрацювало!
А я казав тобі, що ти геній.
Ви не повірите, але вони вимкнули.
Зараз я подивлюсь. Вам тут не місце.
Юху!
Фух, сподіваюсь, що на цьому все закінчилось.